І, до речі, зважаючи на те, що просто зараз нас на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ» дивиться одночасно 1200 глядачів, за що вам безмежне дякую. Друзі, будь ласка, насипте нам лайків, вподобайок для того, щоб YouTube зміг просувати це відео і щоб про YouTube канал «ІФ СПОРТ» дізналося якомога більше людей. Тому чекаємо цього! І дивіться, який м'яч літає у ворота городенківського пробою. Віталій Турчанський робить благо юність верхня дуже близькими до того, щоб ця команда таки вдруге поспіль повезла цей трофей на Калущину. Ну там скільки там ще грати? 7 хвилин, так? Можливо, дещо арбітр і компенсує. Ну, важко сказати, треба дивитись повтор. Маємо ми таку можливість. Чи це помилка Івана Піцана, чи це майстерність Віталія Турчанського. Ну, як би там не було, просто дивогол ми з вами побачили. Давайте іще раз будемо насолоджуватись цим епізодом. Ніщо не мало б викликати біди, так, в цьому епізоді для городенківського пробою. Здавалось би, банальна навісна передача. Ну тут знову ж таки питання. Обов'язково особисто навіть запитаю Віталія Турчанського, чи свідомо він пробивав по воротах, чи таки виконував навісну передачу. Не факт, що Віталій відповість чесно. У таких випадках, звичайно, можуть сказати, ну так, звичайно ж, я саме так і хотів зіграти.